Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні дуже крутий анбокс. Тут в нас армія ультрамаринів, яку купив мій близький друг Богдан. Купив він її в нашого соклубовця. Ось такою вона прийшла в коробочці. Тут у нас чотири кілограма ультрадесанту. Так, відкриваємо. Так. Тут, наскільки я знаю, буде дещо в коробках, а дещо вже буде по більшій частині зібране, пофарбоване. Так. Так, відкриваємо, що ми тут бачимо. Коробочка Blue Horrorів. Так, коробочка у нас наче як пуста, можливо, в ній щось є. Так, наскільки я пам'ятаю, так, Ян збирав демонів для Kill Team. Так, подивимося, можливо, нам щось в коробочку поклали. Ні, коробочка у нас пуста. Окей, йдемо далі. Для зручності я її відкладу в сторону, щоб вона не займала весь кадр мого маленького столику. Так, у нас тут коробочка ерадикаторів. Це у нас примаріси з мельтами. Так, це у нас все запечатане. Це буде робитися на це все окремий анбокс. Окей. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, коробочка у нас повна маринів. Я бачу, вони всі пофарбовані. Так, дістаємо, що тут у нас є. Так, це у нас наче лейтенант, звичайний з Power Sword, воно все лаком покрите. Пофарбовані непогано, база оформлена шматочками ливників. До речі, з ними я грав вже. Я грав проти цієї армії в клубі, я її пам'ятаю. Так, це у нас інфільтратор. Дуже мені їхній дизайн подобає. Завжди хочу взяти якогось одного і сконверсити в Альфа-Легіон. Так, ще інфільтратори. О, цей дуже крутий. Ну вони дуже підходять для Альфи, колись я таке собі законвершу. Так, це, скільки я знаю, Hellblaster. Чи Hellshot, я не пам'ятаю правильно, наче Hellblaster воно називається. Ці, що йдуть у вас ультрамарини з плазмами. Так, це Heavy Cessor. Так, до речі, цього Heavy Cessor я пам'ятаю, я грав проти них в Kill Team. Так, що у нас тут є ще? Ще у нас плазма. Так, це будемо якось так сортувати все. Так, ще у нас плазма. Так, це наче як Heavy Cessor або Hellblaster. Я не пам'ятаю точно всіх назв ультрамаринів. Їх там дуже багато. Так, стандартний інтерцесор. Must have класика. Так, що тут у нас іще є? Ще Heavy Cessor. Дуже, до речі, дизайн у них хороший з цією додатковою бронею. Крута мініатюра. Їх я теж пам'ятаю. Були класні заруби у нас колись в Kill Team, ще коли ми тільки почали в нього вчитися. Інфільтратор.
Гарно зробив. Так, що у нас тут є ще? Так, це значить у нас буде H Q. Ще один, значить, плазма, скільки я пам'ятаю, там п'ять іде. Так, ще один хлопець з болтером. Так, болтери сюди. Будемо їх якось в кучки складувати. О, капітан. Крутий капітан, який в нас вказує, куди ми йдемо. І він у нас з болтером. Так, це не капітан, це наче лейтенант. Так, що у нас тут є ще? Ще один інтерцесор з болтером. Так, скільки у нас тут, виходить, тактички цілі будуть. Я не пам'ятаю, тут щось таке, наче п'ятдесят мініатюр буде. Так, це у нас болт пістолетом. Дуже прикольно виконаний. І з болтером на поясі. Ця мінька мені, напевно, з них більше всіх подобається. Так, що у нас є ще? Ще у нас є інтерцесор. Цей непогано, непогано виглядає. З одною рукою болтер тримає. Це сержант по шолому, наскільки я бачу. Так, у них є ще сержант, окей. Так, ще інфільтратор. І всі антенки цілі. Так, ще один у нас інфільтратор. Що у нас тут є ще у нас? Так, інтерцесор. Так. Ще один інтерцесор. Так, прийдеться ще плівку виймати зараз. Так, це у нас Heavy Bolter цих Heavy Цесорів. Ось такий у нас Heavy Bolter, крутецький. Так, і в нього тут я ще бачу якісь наче кабелі підсилювання є. Наче в таких минулих я не бачив цих штук. А, ні, вони в них всіх є. Не помічав ніколи. Крутий хлопець. Так, це у нас іде сюди. Так, ще інфільтратор. А, цей не доїхав. У нього зламалась антенка. Нічого, я підклею. Так, ну мініатюри, щоб ви розуміли, їх прислали ось так. Вони просто в коробці закидані. Так, ну, перший е, блінчик, як кажеться, перший блін комом. Так, інтерцесор. У нас вже виходить десять інтерцесорів. Так, ідемо далі. Так, ще один інтерцесор. Ага, це віддільний лейтенант. Получається, у нас тут так, десять інтерцесорів. Що тут є ще з такого крутого? Так, ще один інтерцесор. Це, до речі, прикольно. З пістолетом і з болтером одразу. Так, і шолом. Це наче як сержант чи лейтенант. Не знаю точно, як у них звання йдуть. Але база у нього вже сорокатка, значить це якийсь H Q.
Так. О, п'ятий. П'ята плазма. Так, тобто у нас є п'ять хлопців з плазмами. Так, як би вам це так все в кадр поставити, щоб видніше було. Значить так. Складемо все ось так докупи. Так, поки шість цих. Так, це у нас інтерцесори. Це у нас буде H Q. Так, що у нас іще так? Це плазма і це хевіки. Так, ідемо далі. Так, це у нас наче рівером називається, не пам'ятаю точно, або це різновид інтерцесора з джампаком. Дуже крутий, навіть покрашений дуже хорошо, якісно. Мені подобається. Він у нас на сороковці, значить він у нас, можливо, якийсь H Q. Не пам'ятаю точно, бо у них багато піхоти, звичайно, йде на сорок міліметрів в підставках. Так, цей у нас хлопець, ні, слава Богу, не зламався. Так. Що у нас тут є ще з крутого? Так, ще один інтерцесор. Це у нас інфільтратор дуже круті. Так, декальки наклеїв і висвітлення зробив. Ну, покрас базовий, але дуже якісний. Це не художка, але як ігровуха дуже класно. Так, ще один. Так, H Q ми будемо ставити сюди на перший план. Хевіків ми поставимо сюди і плазми тут. Так, дістаємо далі. Так, у нас тут йде капітан в Фобос Арморі, якщо я правильно кажу. Я можу помилятись. Ось такий у нас крутецький капітан. Так. Що у нас іще? Так, ще один Heavy Cessor з Heavy Bolter Rifle. Чи це у них Bolt Rifle, правильно не пам'ятаю. Так, це у нас вже йде ілюмінатор. Так, значить тут будуть ще ілюмінатори. Окей, ставимо їх сюди десь. Так, і ще один ілюмінатор. Ну, всі знають, як я люблю цей стиль саме снайперів. Дуже круто. Так. Це другий, тут десь ще має, значить, бути третій у нас. Так, що у нас тут є? Ще один інфільтратор. Ось, цього я пам'ятаю в кілтімі. Добряче мені нервів поїв, коли ми грали. Тоді я грав залізними воїнами ще. Так, що у нас тут іще з такого? Так, міньки на джампаках будуть. Так, це у нас знаменосець. Так, ось такий у нас ультрамарин інтерцесор з штандартом. Дуже круто виглядає. Крутецький у нас хлопець. Так, піде в командний склад десь сюди. Що у нас тут іще? Так.
Ну, і ще один капітан в Гравіс чи Фобос Армор, можу помилятись. Це Гравіс Армор. Так, це Гравіс буде. В нього у нас є болтер на руці, кулак і Sword. У нас Power Sword. До речі, гарно намалював, щось таке я на своїх спробую зробити. Так, такий у нас плащик, багато дуже проливки. Так, це, як я поняв, Аграксом робилося або сепією, дуже гарно. Так, такий у нас ще один капітан. Так, тут ще техніку бачу. Так, у нас є хлопці на... Правильно, я не пам'ятаю, як вони називалися. В грі Тактикус в мене такі були. Я не пам'ятаю, як вони правильно називались, і на деяких вже бачу відлетіли ці штучки, але я наклею. Так, теж це у нас Gravis Armor. Я не пам'ятаю точно, як вони кличуться. Так, у нас ось бачите, в декого ці штучки повідлітали, але я відремонтую. Так. А деяким хлопцям зробили ось таку базу, як камінчик. Хм, дуже гарне рішення. Надіюсь, воно міцне. Так, це вже у нас є те ж саме наче, тільки з автокеноном. Ні, це вже інше. Так, це у нас є автокенон. Ось така у нас крута автопушка на джампакове. Чи це на попригунчика? Ну, скоріше все, це як джампак воно йде. Так, ось такий у нас попригунчик. І ще в нас є такі ж. Ось цей мені подобається, наче він відстрибує його віддачею відкидає. Ну, автопушки тут дуже класні, наче як у мого танка. Так, дуже здорові автопушки. Так, це у нас виходить три автокенона. Так, і що у нас є ще тут з такого, щоб вам показати, не вс... Так, ще один Heavy Cesor. Це вже п'ятий. Так, скоро прийдеться ще й коробку забирати, заважає. Так, це у нас сержант, той, що відвалився. Ага, ну це на easy я вклею. Так. Значить, вони йдуть по три, як я зрозумів. Тут буде ще один, який так, відскочив від подставки, але, опять же, все можна склеїти. Ось ще у нас такий є хлопець на дж... попригунчик. Так, я не пам'ятаю, напишіть в коментах, як воно правильно називається. М-м, колись я грав в тактику з гру, в мене от були такі, тільки я вже не пам'ятаю правильно, як вони називаються. Так, і тут у нас пішло щось дуже важке. Так, щось дуже важке. О, секундочку. Так, як би це все виняти обережно. Так, останній ерадикатор. Ні, це у нас де. Так, це наче цей. Не інфільтратор, господи, ці назви їхні. Так, вже не пам'ятаю, як і снайпер називається в них.
А, елімінатор. Так, і важкі штуки поїхали. Ось такий дредноут. Ніколи його вживу раніше не бачив. Це, як я зрозумів, редемптор. Так, у нього є хеві болтери, в нього плазма. До речі, Янику, ти її дуже гарно зробив. Навіть мені твій дрейбраш подобається тут дуже. Так, у нього є, це наче місла, чи що це, я не в курсі. Так, кулачок з флеймером. Ну, цей дредноут дуже брутальний. По виду він набагато більше за Хілбрута, як я бачу, це сотка або вісімдесята база. Так, можливо, на базі у нас є. Ні, на базі у нас не вказано, яка це, але це, скоріш за все, чи сотка, чи вісімдесятка. Набагато більше за шістдесятку. Так, і мені прийдеться цю коробочку ставити в сторону, щоб це все тут в кадр влізло. Так, ставимо цю штуку сюди. І в нас є ще дві крутецькі штуки. Так, одна у нас йде на підставці, яка у нас зйомна. Так, така у нас підставка, це у нас є репульсор, наче. Бо не гладіатор. Гладіатори йдуть з башнею, наскільки я пам'ятаю. Так, це є інкурсор або репульсор. Ось е, такий у нас транспортник. Е, колись я хотів дуже таку штуку у своїй альфі сконверсити, типу в мене граф-танк, граф-предатор. Але по розмірам не підійшло, я вирішив, що воно широке і вже взяти звичайний предатор. Така у нас крута техніка, такий у нас десантний танчик на графподушці. Так, тут у нас маринчик з нього виглядає, антенка, все ціле, все цілесеньке доїхало, спонсони з ракетницями. Чи це в нього так димовухи йдуть в нової техніки? Так, трошки нагадує лендспідер і рінку, яку на його базу посадили. Дуже класна штучка. Так, і сама остання модель в цій коробочці. Так, перевірю. Так, щось тут у нас ще є. Ага, це у нас крильце від одного хлопця. Окей. Так, і дві останні міньки. Інтерцесор. І примарх Желіман. Ось у нас наш робот Гіліман, або хто каже Робаут Желіман. Так, він у нас давить ногою чорного легіонера. Так, такий він крутий. Богдан, дивись, яке тобі приїхало. Ось такий у нас крутий примарх нашого тринадцятого легіону. Так, в порівнянні з інтерцесором, який він великий. Ось такий він в порівнянні з інтерцесором. Ну, слухай, він дуже гарно зроблений. Е, якісно пофарбований, нічого не відлетіло, нічого не зламалось, не стерлось, слава Богу. Так, ну на наступний раз, якщо ви відправляєте посилки, пакуйте набагато якісніше, не шкодуйте пупирки і обматуйте кожну мініатюру окремо. Так, ось такий у нас примарх. Так що що у нас Богдан купив? Богдан у нас взяв собі, так, цілу десятку інтерцесорів, ще п'ятірка, скільки я бачу. Так, примарх, дредноут, танк, Трохи H Q. Хлопців попригунчиків джампаки. І Heavy Цесарів з інфільтраторами. Ось така у нас величенька армія. Так, це був довгий анбокс, мені він дуже сподобався. Надіюсь, вам теж. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Можете лайкнути відосик, перейти в телеграм, там багато прикольних штук я пощу. Дякую вам всім за увагу, що ви потратили ці п'ятнадцять хвилин на цей відос. Всім щасти!